Доброго раночку, мої любі малята! Зараз у нас буде заняття з конструювання, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонечко світле! Доброго ранку тобі, доброго ранку мені! Доброго ранку всім навкруги! Дітки, до нас сьогодні прийшов гість. Дивіться, хто це? Так, це наш лісовий гість, ведмедик. Давайте з ним привітаємось. Доброго дня, ведмедику! Привітайтесь з ведмедиком. Доброго дня, ведмедику! А якщо, як, давайте згадаємо з вами, як ми вітаємось вранці. Якщо ведмедик до нас прийшов вранці, що ми йому скажемо? Доброго ранку! А якщо б ведмедик прийшов до нас ввечері, що ми йому маємо сказати, як привітатися? Доброго вечора, ведмедик! А якщо вдень прийшов? Доброго дня, ведмедик! Ось ми з вами коротенько згадали, як треба вітатися, і привітались нашим ведмедиком. Але ведмедик до нас прийшов не просто так. Його бабусі назбиралося багато-багато непотрібного сміття, і він не може сам власноруч допомогти бабусі та винести це сміття з двору. Йому що потрібно? Так, йому потрібна вантажівка, яка може перевести все, все сміття до смітника. Давайте сьогодні допоможемо ведмедику і побудуємо йому вантажівку з геометричних фігур. Але спочатку давайте з вами подивимось, з яких частин складається наша вантажівка. У машинки є кузов, кабіна для водія, також колеса, щоб вантажівка змогла їхати, і віконце для водія. Ми з вами розглянемо, розглянули, з яких частин складається вантажівка. Тож, давайте з вами зараз е, подумаємо, які нам треба використати геометричні фігури, щоб побудувати вантажівку. Для кабіни водія нам треба ось такий квадрат. Так, та для віконець і руля маленькі квадратики. А які вони кольором? Правильно, синього. Щоб побудувати Кузов нам потрібен прямокутник. А якого він кольору? Так, зеленого. І е, колеса, щоб змайструвати, нам потрібні така геометрична фігура, як круг. Так. А якого круг кольору? Червоного. Ось ми розібрали, які геометричні фігури нам знадобляться, щоб побудувати вантажівку. Тож давайте з вами вже почнемо допомагати ведмедику і побудуємо вантажівку.
Ось я вже поклала кузов, так, куди ми будемо, куди ведмедик буде грузити весь вантаж, цей кузов. Зверху кладу наш квадрат, це в нас буде кабіна водія, це, це в нас віконце у водія, руль ми ось так покладемо. І що нам залишилось ще побудувати? Правильно, дітки, нам залишилось побудувати колеса, щоб наша вантажівка змогла їхати. Ось таку вантажівку ми побудували для ведмедика. Молодці, маляточка.
Ну що ж, ведмедик, ми з малятами допомогли тобі і побудували вантажівку, щоб ти зміг прибрати на дворі в бабусі та вивезти все-все непотрібне сміття. Ми вам скажемо з ведмедиком до побачення, але не забудьте все-все прибрати після заняття. До нових зустрічей!